Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогоднішня подія дня – це те, що відбувається зустріч в Стамбулі. Крім того, президент України Володимир Зеленський зустрівся з представниками правоохоронних органів а, і фактично змін... і зустрівся з усіма, це і антикорупційні органи, і Служба безпеки, і Офіс Генерального прокурора. Для чого? Для того, щоб дати відповідні доручення, і протягом двох тижнів суспільство побачило результат. І я сподіваюся, що так і буде. Тобто Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент, тримає руку на пульсі і чує, зокрема, людей. Тому що, як дехто, ви мені пишете в коментарях, мовляв, хтось веде до диктатури. Ні, це є абсолютно нормальна реакція на позицію громадянського суспільства. Це є абсолютно нормальна дискусія, коли випрацьовуються певні рішення. І коли я кажу про те, що ми маємо бути єдиними, консолідованими проти зовнішнього ворога, повірте мені, це зараз найважливіше. Дивлячись на досвід і зараз от спостерігаючи бійців, тому що я маю унікальну нагоду та честь цими днями поспілкуватися з хлопцями і дівчатами, які безпосередньо виконують бойові завдання в складі сил територіальної оборони Збройних сил України. Прекрасні світлі обличчя. Попри те, що вони, багато хто з них ще на війні з дві тисячі двадцять другого року отримують поранення, проходять через неймовірні складнощі і труднощі. Вони продовжують боротьбу. Тому що вони чітко розуміють, треба жити на своїй вільній землі, не бути рабами. Можливо, хтось із вас почує це від мене і скаже пафосні слова, заяви, гасла. Але коли ти чуєш це від людини, яка вже три з половиною роки на війні і могла б вже не бути у війську, тому що мала поранення, яке дає право а, написати рапорт за станом здоров'я і звільнити зі складу Збройних сил, але він продовжує виконувати завдання, то це звучить зовсім як не гасло. Тому я вкотре просто наголошую на тому, що в нас є головна мета – перемогти зовнішнього ворога. І з внутрішнім теж треба боротися. Так треба боротися зі зрадниками, так корупціонерами. І це теж буде відбуватися. Ми не ідеальні, і система не ідеальна, як і в будь-якій країні. Треба враховувати це, вибудовувати зміни і вирішувати ці питання, знаєте, як в робочому порядку, без сплесків і так далі. Я вам скажу, що якщо ви говорите про те, що в нас диктатура, подивіться, як люди вільно вийшли на акцію протесту і в тому числі нецензурними словами та іншими доносили те, що вони думають. Будь ласка.
Ну то для чого порівнювати з Росією і так далі? Побійтеся Бога. Ми живемо в вільній країні з вільними людьми, прекрасними людьми, які в тому числі мають право на протест і його реалізовують. А тепер давайте вже про а, Стамбул, тому що, я думаю, ця тема вже вичерпана. Ви розумієте, що все буде гаразд і порозуміються наші правоохоронці, для чого нам туди влазити. Отже, для цього є в нас цілі інституції, нехай вони просто працюють. І президент теж за це виступає. Тепер переходимо до зустрічі. Зараз вона має незабаром розпочатися. Є питання сторін, значить, Пєсков уже сказав, що діаметрально протилежні позиції, значить, по меморандумах, але ці меморандуми треба узгоджувати. Вона має розпочатися о дев'ятнадцятій годині. Ця зустріч в палаці прекрасному в Туреччині, в Стамбулі. Я там бував. Має там розпочатися о дев'ятнадцятій, палац Чираган. Очікування від перемовин залишаються низькими через значні розбіжності між позиціями сторін, які Кремль назвав діаметрально протилежними. Отже, давайте тепер подивимося, наскільки позиції протилежні, щоб було зрозуміло, наскільки ми далекі зараз. Тобто у України є чітка мета. І саме за цю мету в тому числі ведуть боротьбу наші герої на полі бою. І це не перехід червоних ліній, це не давати можливостей Путіна зловживати, шантажувати нас, українців, залякувати і весь цивілізований світ. Отже, основна вимога України – припинення вогню повне, як передумова для обговорення тривалого мирного договору. Ми вважаємо вимоги Росії такі, як виведення військ з окупованих територій, відмова від НАТО та обмеження військового потенціалу, непродуктивними та відірваними від реальності. Це позиція щодо російських вимог. Президент Володимир Зеленський висловив готовність до прямої зустрічі з президентом Росії Путіним, але Кремль відхилив цю пропозицію, посилаючись на український декрет дві тисячі двадцять другого року, який забороняє переговори з Путіним. Щоправда, потім вони сказали, що перемовини такі можливі, але що говорить Пєсков? Пєсков говорить про те, що а, потрібно, щоб спочатку була напрацьована база. Ну, тобто, щоб зустрічалися в Стамбулі, Росія затягувала час, за цей час вони намагалися змінити ситуацію на полі бою для себе в кращий бік і, відповідно, висували вимоги, і під цим тиском, плюс продовжуючи терор з повітря, те, що намагається робити ворог, тиснути на нас з метою, аби ми фактично пішли на поступки агресору. Ну, звичайно, що цього не буде. Що ж Росія? Росія говорить узгодження мирної угоди, умов мирної угоди перед припиненням вогню, включаючи визнання, визнання анексії чотирьох українських регіонів, обмеження військового потенціалу України, відмова від вступу до НАТО, припинення мобілізації, скасування воєнного стану, проведення виборів, оголошення нейтралітету та визнання російською мовою офіційною. Президент С Ш А Дональд Трамп минулого тижня до двадцять третього липня погрожував запровадити нові жорсткі санкції проти Росії та країн, які купують її експорт. Тобто йдеться в першу чергу про нафту, газ, уран та інші мінерали. Туреччина виступає як посередник, надаючи платформу для переговорів. Турецький міністр закордонних справ Фідан брав участь у попередніх раундах і, ймовірно, головує на нинішній зустрічі. Обидві сторони погодилися обговорити меморандум, запропонований під час другого раунду, та додаткові обміни полоненими. Тобто, по суті, на сьогоднішній день якогось прориву очікувати не варто, але це важливо для України, тому що ми себе поводимо максимально конструктивно, ми себе поводимо прагматично, тому що в тому числі наше завдання, якщо є можливість спробувати досягти навіть в форматі таких перемовин якихось результатів, в тому числі навіть щодо обмінів полонених, це вже важливо. Це вже має працювати, і тоді потрібно зустрічатись. Якщо вдасться пройти далі і поговорити про а, те, щоб припиняти вогонь, це теж результат. До цього теж треба прагнути. Але, звичайно, що ми до цього рухаємося через позицію сили. Мир через силу. Про це говорить президент України, керівник Офісу президента України, як це і було у випадку ірансько-ізраїльської війни. Саме це є приклад для нас, яким ми, за яким ми хочемо рухатися, і до цього спонукаємо наших партнерів, в першу чергу Сполучені Штати Америки, якби, аби саме за такою формулою ми просувалися. Ну і, до речі, щодо цього говорив і головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, який зазначає про те, що нам потрібно більше можливостей для далекобійності, як і говорив президент України Зеленський, для того, щоб вражати більше об'єктів військово-промислового комплексу та інших військових об'єктів на території Росії з метою, аби тиснути на противника, з метою, аби ми виходили на якийсь прогрес в цих зустрічах. Тільки через тиск ми можемо це здобути. Попередні раунди перемовин, перший відбувався шістнадцятого травня в Стамбулі, тривав менше двох годин. Була домовленість про обмін тисячу полоненими з кожного боку, що стало найбільшим обміном на той час. Жодного прогресу щодо решти питань не було досягнуто.
другого червня відбувся другий раунд перемовин теж в Стамбулі. Домовленість про обмін усіма важко пораненими та серйозно хворими полоненими. Ну і поточний стан є продовженням зусиль, тобто продовженням ось того, що відбувалося. Наскільки зараз Росія готова до якогось конструктиву? У мене є великі сумніви. Тобто все ще на них потрібно тиснути, все ще треба бити по території Росії, все ще треба знищувати ворога на полі бою і застосовувати максимально всі елементи тиску та санкцій проти агресора. Тоді, можливо, і буде якийсь прогрес. А так, звичайно, подивимося, як наше завдання, в тому числі показати нашим американським партнерам, що ми конструктивні. Окей, спробувати ще раз, ми спробуємо в черговий раз. Тільки якщо вже і після цього пройде п'ятдесят днів ультиматуму і не буде жорстких кроків, то, звичайно, це буде сигналом для Путіна, що можна продовжувати принижувати і Сполучені Штати Америки, і президента Трампа особисто, і весь цивілізований світ. Я сподіваюся все ж таки, що американський лідер цього не допустить. А, звичайно, в українській армії можете бути впевненими. Бережіть себе і слава Україні!